Хочемо здати пакети. Ось.
Да.
Взагалі. Там трішки, да, є.
Настя й Катя – волонтери. Дівчата не вперше сюди приходять. Кажуть, справа корисна і потрібна.
Ми дійсно за чистоту в нашому місті, за озеленення, щоб все було дійсно добре. І ось ми досить часто ходимо здавати пакети, і якось для нас це важливо.
Ми самі створюємо наше місто, так сказати. І я думаю, що молодь потрібна, ну, має знати, що такі пункти є і це треба робити.
Ну, у вас на 134 грами, на 30 копійок, і це вже.
Дівчата говорять, роблять це не заради грошей, а на користь іншим. Підтримує волонтерок і представник громадської організації «Еколтава» Маргарита Мостова.
Цей вид відходів є також небезпечним і може лежати на полігоні сміттєвому дуже багато років і дуже важко переробляється в природі, тому класно, що з'явилася така можливість його утилізувати в Полтаві.
Мотиви, за яких полтавці приносять вторсировину, різні. Семирічний Іван хоче зберегти природу.
Я собираю весь все, щоб природу берегти, і щоб природа жила, і ми жили теж. Я сьогодні приніс кульки. Кульки не можна розбрасувати по лісу і по природі.
Після того, як люди приносять поліетилен, далі на нього чекає процес переробки.
Далі ми ці поліетиленові пакети екіпуємо і перевозимо в Харківську область. В Харківській області з цих пакетів роблять гранули. Ці гранули виготовляють вже різноманітні побутові прилади, стройматеріали, ті ж самі поліетиленові пакети роблять.
Жителі міста ставляться до таких послуг неоднозначно.
Я живу в цьому домі, но туди не хожу, но жінки наші ходять. Ну, в мене виходить, ну нічого туди носить бумага, а вона поки лежить, вона мене не трогає.
Лично я нет. Ну, потому что я нечего мне сдавать.
Так, це важливо, бо поліетилен він заважає навколишньому середовищу. Ну, як з'являється, носимо.
Поліетилен приймають щодня. Пункт збору працює у мікрорайоні Поділ. Наталія Золотар, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.